Пустелю набагато швидше. Е, Хочу, щоб е, українці, які ще не знайшли в собі е, частинку України, віднайшли і відчули, і пишалися тим, що вони є українці.
Окрім вище сказаного, хотів би просто побажати терпіння, тому що час, хоч ми того чи ні, насправді змінить багато чого.
Голосно, голосно.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу побажати Україні єдності та гідних синів і дочок. Слава Україні!
Голосно!
Слави, сили і волі!
На превеликий жаль, зараз Україною керує промосковсько кримінальна меншина. І я бажаю, щоб Україна е, позбулася цих виродків і стала незалежною дійсною державою. І саме перше це е, дійсного президента-патріота України, а не московську шкуру. Все.
А я хочу побажати Україні справжніх українців, перш за все, і навчитися цінувати саму себе, адже все-таки двадцять років вже пора дорослішати. Слава Україні!